Вітаю вас! Мене звуть Артем Кобзін, я фізичний реабілітолог та прикладний кінезіолог в місті Києві. У себе в студії я приймаю людей з болем в спині і в суглобах, із викривленням постави і допомагаю їм позбутися цих проблем. На сеансах ми проходимо повну діагностику і тестування м'язів і дослідження роботи суглобів або хребта в тій ділянці, де людину турбує біль або якесь інше порушення. Відповідно від цих тестувань і від цієї діагностики далі я призначаю або вправи, або працюю безпосередньо з тілом людини за допомогою масажних технік, за допомогою мануальної терапії, за допомогою остеопатичних і різних іще технік роботи з тілом. Також застосовую методи голковколювання по методу сухої голки і по методу китайської акупунктури, тобто китайської народної медицини. Використовую такі методи, як кінезіотейпування і різного виду електромасажери. Також дуже часто, щоб прибрати причину болю, доводиться працювати із внутрішніми органами, і це називається вісцеральна терапія живота або грудної клітки. Всі ці методи і техніки в поєднанні допомагають зробити повну діагностику і знайти, звідки йде саме причина вашого болю. І, окрім цього, ефективно пропрацювати з цією причиною, що біль вас залишає і навіть викривлення постави зменшується. Далі ви можете переходити на заняття спеціальними вправами, які я можу дати вам і показати безпосередньо на сеансі. Тут на каналі в YouTube і в своїх соцмережах я постійно ділюсь корисними порадами, вправами і методами лікування різних захворювань хребта і суглобів. Всю цю інформацію ви зможете знайти на моєму каналі і в соцмережах. Дивіться мої курси на сайті в описі під цим відео і до зустрічі в нових відео.